Тут просто крінж на крінжі. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я вирішила зняти марафон 3 на 3, 3 дні, 3 книги. Хочу якогось такого затишного, моторошного осіннього читання. І я зараз збираюся йти гуляти з собакою, тому планую з собою взяти книгу. І я вже вирішила, яку книгу буду читати сьогодні. Сьогодні в мене такий день найбільш вільний. І я планую взяти сьогодні найтовстішу книгу за ці 3 дні. І це буде моя книга з планів на марафон «Темна половина осені». Це Приховані малюнки Джейсона Рекулака. Ось. І я вже, до речі, досить успішно проходжу цей марафон. Я собі запланувала 6 книг, і 3 з них я вже прочитала, хоча сьогодні тільки 14 вересня. Я молодець і ось хочу четверту книгу прочитати. І прочитаю вам анотацію. Тут у нас, до речі, написано, що Ренсом Рігс і Джо Гіл рекомендують, і що це від фіналіста премії імені Едгара По. А на обкладинці написано, що Стівен Кінг написав, що йому сподобалось. І так, Мелорі Квін виходить з реабілітаційного центру та влаштовується нянею в родину Максвеллів. Вона задоволена своєю роботою, нарешті відновлює фізичну форму і досягає стабільності в житті. Дівчина має доглядати за п'ятирічним сором'язливим хлопчиком Теді. Він завжди носить із собою олівці та альбом для малювання, де зображує дерева, кроликів, повітряні кульки. Але одного разу в альбомі з'являється моторошний сюжет, темний ліс і чоловік, який тягне тіло мертвої жінки. Малюнки Теді стають дедалі зловіснішими, де п'ятирічна дитина могла побачити такі криваві картини. Мелорі здогадується, що хлопчик став свідком чогось жахливого, усе це скидається на якесь божевілля. Те, що дівчина побачить на наступному малюнку Теді, змусить її захлинутися мовчазним криком. <laughs> Дуже затишна книга. Тож, пішла я гуляти з собакою, починати читати книжку і далі буду вам розповідати.
Одразу вибачаюсь, можливо, буде чутно шум, але в мене прям під вікном будівництво, я нічого з цим зробити не можу. Потрібно чекати до 6 вечора, щоб це припинилось, але я прийшла розповісти вам про те, що я прочитала десь, не десь, а 100 сторінок книги. Це приблизно чверть книги, і в нас якраз тут і завершується те, що в нас описано у анотації. Поки мені дуже цікаво, як піде книга, сюжет, як в кінці це все поясниться з містичної точки зору, чи обґрунтується це якось логічно. Я, звичайно, в кінці не буду вам казати, щоб не спойлерити. Тут така атмосфера літа, <laughs> тому, в принципі, непогано, що я цю книгу не залишила там на більш пізню осінь. У нас ще досить спекотно, на вулиці 30 градусів, тут у нас описується літня пора і така атмосфера лісу, котеджу, який прям майже у лісі знаходиться, ліс наче обступає цей котедж, і там якась моторошна історія, яка відбувалась 80 років тому, і як ця історія впливає на сьогодення, і що про це знає маленький хлопчик. Ось якось так я буду вам розповідати. Далі буду ділитися тільки своїми враженнями, щоб не спойлерити вам. Не буду нічого казати про сюжет. Малюнки тут і справді досить моторошні, вони досить так, підтримують ось цю атмосферу жаху. Я якраз доберуся до більш моторошних моментів, і я трошки, сподіваюсь, полякаюсь, але <laughs> не дуже сильно, тому що я одна вдома. Ну, Річард – це така собі охорона, <laughs> тому мені потрібно ще і його захищати.
Тут просто крінж на крінжі. А все так добре починалось. Я дочитала книгу, буду казати так тихо, тому що вже досить пізно, люди сплять. Насправді, давно не відчувала ось в кінці книги такого просто, не знаю, мені хотілося цією книгою бити собі по голові чи автору по голові, тому що у мене відчуття, що мене пошили у дурні, і в кінці було на останніх 50 сторінках стільки крінжу, що я така, і я ось заради цього читала <laughs> весь цей день цю книгу. Я думала до вас підключитись десь, коли я була на середині книги, але я думаю, що тут розповідати, такі історії, знаєте, тут потрібно знати тільки зав'язку, а далі, немає сенсу розповідати. І, в принципі, на середині книзі в мене були такі ж самі думки, як і на початку книги. Мені все подобалось, Трішки мене бісила головна героїня, тому що вона тупа <laughs> трошки. Вона в минулому ж наркоманка, і тут вона вирішує, що ці малюнки якось пов'язані з привидом, і просто ходить всім кричить: тут привид, тут привид. Я така: схаменись вже, жінко, тому що ти, блін, ну, 18 місяців тільки не вживаєш наркотики, тебе зараз запруть назад. Ось. І все. Це єдине, що мене так, ну, бісило і викликало питання. Але в кінці, що це? Що це взагалі? Я не хочу спойлерити. Ну, але я вважаю, що тут нас автор пошив у дурні, тому що вся лінія, яка розвивається і до чого нас схиляють, в кінці, ну, її можна просто викинути, тому що це все нам автор на останніх сторінках каже, що це, ну, не так. І ось так, ось так, ось так. І це ось та таке крінжове. І я така: нащо ви це зробили? Книга 100% на один раз. Хоча, напевно, це добре, коли книга викликає емоції. Але мені хочеться її поки що відкласти. Ось такий вийшов перший день, і це четверта книга мого марафону. І побачимося вже зовсім скоро, завтра. Дякую, що подивились це відео. Пишіть в коментарях, до речі, хто читав цю книгу, як вам. <laughs> Ось, і побачимось вже завтра. Тож, пока!